Всім щедрого, неймовірного, затишного вечора. Знаєте, для когось це зараз прозвучить як набір букв. Для когось це буде цитата із області космосу і фантастики. Для мене це слово не є дивним дуже давно. Самоцінність. Навіть сьогодні приїжджала до мене гостювати моя дуже близька знайома. І, між іншим, вона теж заговорила на цю тему. Каже, ти знаєш, я зрозуміла, що якщо нас не поважають, якщо нам це демонструють, якщо нас не цінять, то це точно є момент із нашою самоцінністю, з нашим визнанням, з тим, чи ми цінимо себе. І я така. Бо все реально, нереально починається, почнеться і завжди починається з тебе. Як це працює? Наприклад, ті мене не поважають, та-та-та-та-та-та, цілий список деструктиву. Вартує покопатися і задуматися, а де я себе не поважаю? Де я себе не хвалю, не ціню, не розумію своєї цінності як е- людини, дружини, жінки, сестри. Цілий сегмент. Бо, по суті, найчастіше ці люди нам віддзеркалюють. І це питання інколи вже не тільки до них, а й до себе. Де я собі не даю, що мені треба? Де я себе не поважаю як спеціаліста? Це, до речі, проявляється навіть у тому, що я уже ціленаправлено не виправдовуюся, не пояснюю в деяких ситуаціях. Я маю за смілість не відповідати на деякі дзвінки, не відповідати на смски недоречного характеру, або не в той час, або в тридцять п'ятий раз пояснювати те, що людина, будучи на консультації, мала би, по ідеї, запам'ятати, виконати. Я розумію, все буває. Хвилювання, шок, момент, окей, але інколи це реально, нереально переходить межу. Тоді питання, як же визначити, що ж таке самоцінність? Є один дуже важливий аргумент. Якщо ви живете в цьому світі, це я, Наталія Полянська, про це сьогодні з вами говорю. Ви точно для чогось сюди прийшли. Якщо так склалися обставини, це не тільки про тата і маму, і про всі інші е, супровідні моменти, ви точно для чогось тут потрібні.
Якщо ви виявляєте хист до певних ситуацій, моментів, таланти до певних професій, це точно в чому і в тому є сенс. Бо кожен із нас в оригіналі від народження, наголошу на цьому, від народження є дуже цінною одиницею. Бо коли ми це розглянемо в просторі Всесвіту, хтось пече, хтось вишиває, хтось робить взуття, хтось говорить, хтось вчить, хтось лікує. Кожен має певну задачу. Якщо розглянути це весь механізм, ми реально всі механізми, де кожна деталь має своє значення. Де, знаючи, що в нас є колесо круглим, ви поставите квадратне і будете дивуватися, що воно не їде. Кожна манюсінька деталька, дуже це класно видно на механізмах, машинах, авто, техніці і всіх цих інших моментах, телефоні. Кожна манюсінька деталь має значення. Кожна людина в цім житті має значення. Уявіть собі таку фантастичну картину. Всі люди на землі в один момент, я прям, прям захотіла цю картинку сьогодні собі уявити, і було би класно, якби це так відбулося. Вони просто всі стали значимі. Вони просто всі стали одне одного поважати. Вони просто стали відноситися з повагою до іншої культури, до іншого менталітету, до іншої парадигми життя, до іншого фокусу життя, устрою життя. Ви уявляєте, не було би конфліктів. Правда, як просто? Якщо людина поважає себе, оригінально, до речі, поважає себе, вона апріорі буде поважати іншу людину. Те ж саме з самоцінністю. Ви не уявляєте собі, скільки мені знадобилося часу, щоб я дійсно зрозуміла, що я таки молодець. Що я допомагаю людям. Що в мене все дуже класно виходить. Це не завжди виходило одразу. У кожного спеціаліста є своє кладовище, є такий термін, можливо, ви його колись чули. Чи це хірург, чи це будь-який спеціаліст, у котрого є невдачі, і якщо ці невдачі його не зупинили, це його кладовище, але він рухається далі. Ну не можуть. Любий спеціаліст, він не може почати спочатку і одразу все в нього виходити. Не може це зробити спортсмен ідеально, не може це масажист зробити ідеально і так далі. То де ж оцей провал, пробіл?
Він починається тим, де людина, не будучи компетентна в певній сфері, по ряду задач, не будучи компетентна в певній сфері, дозволяє собі розкидуватися текстом, словами і заявляти те, що в принципі не може заявляти. І тут є цілий сегмент. Це може бути, славнозвісна, заздрість. Це може бути ем, просто деструктивне ставлення до цієї персони. Це може бути формат, коли людина просто не може уявити, що друга людина може бути розумніша, успішніша, чесніша, добріша за неї саму. І тоді виникає конфлікт. Раз вона така хороша, значить, треба щось зробити. Я зараз умовно це все говорю. Але, по суті, кожен із вас, я більше ніж упевнена, має і ловить такі ситуації в своєму житті. Були моменти, де я навіть плакала дуже довго. Я не могла порозуміти, що ця людина, і я навіть питання задавала, що я зробила не так, чому ти так зі мною поступаєш. І були інколи такі, знаєте, сакраментальні відповіді, щось на зразок типу, ти так ходиш усміхнена, мене так дратує твоя посмішка, ти така хороша, що так і хочеться зробити боляче, щоб ти не посміхалася і все в тебе було не так. Або на зразок. Ну, не може бути вона така розумна, тому що вона лише така, ілі якщо така. Ну, не може хореограф бути класним учителем. До речі, це було тоді ціною завершення стосунків, моїх стосунків з цією панянкою, котра стверджувала те, що стверджувати не могла, і вона проговорила. Причому це була така ситуація, де розмовляли на іноземній мові, котрої я не знала, але мені переклали. Ну, ціна питання тих стосунків було закрити ці стосунки. До речі, це один із пунктів теж самоцінності. Знаєте, побутує така думка, що треба вибачати. Так і ні. Що треба рухатися далі. І так і ні. Що родичам треба вибачати. І так і ні. Що є речі, котрі треба постійно вибачати, якщо любиш, то вибачай. І так і ні. Тому що так ви втрачаєте свою самоцінність. Чи це є стосунки, чи це є професія. Якщо вам хамлять, якщо вас зневажають, якщо вас не цінують, якщо занижають вашу професійну компетенцію, ті, котрі абсолютно в цьому некомпетентні, як мінімум, або просто це роблять, щоб зробити вам боляче, я вас вітаю. Як би це зараз дивно і фантастично не прозвучало. Наче ви точно робите щось таке, що вони зробити не можуть.
І не зможуть. По тій простій причині, що вони зайняті вами. Чи спостереженням за соцмережами, чи ще якимись. Мало того, одиниці людей мають смілість говорити в очі правду. Мені, як допомагаючому спеціалісту, дуже часто це говорять. Ой, а ця інформація мені не підходить, ну, ну що ви таке видумуєте, та я не на цю відповідь розраховую. А я не можу брехати. Я не можу терпіти, коли мені роблять боляче. Я не можу, коли мене зневажають. Я не можу, коли м- я піймала людину неоднократно на брехні, говорю їй в очі, людина викручується і каже, ні-ні-ні, тобі це показалося, вічно ти щось придумаєш і так далі. Цей список може бути огромезним. Я можу вибачити раз. Я можу отак в деяких ситуаціях ці моменти проходити, коли це дитина. Ну, окей. Але якщо ця людина систематично робить, причому каже, треба вибачати, треба прощатися. Я дуже люблю життя. Я дуже люблю близьких мені людей. Я дуже люблю рідних. Як би це зараз не прозвучало, але це не означає, що я дозволяю їм сісти мені на голову і стверджувати те, що вони стверджували чи стверджують. Я можу допустити раз, два, три і далі кажу до побачення. Це будь-який нормальний, здоровий, адекватний спеціаліст вам скаже. Мало того, нещодавно я побувала на тренінгу е- протидія домашньому насильству, і знаєте, я була огорошена, скільки того всього аб'юзу, е- моментів, дійсно насилля відбувається в сім'ях, в стосунках, і воно завуальовано, і воно явно не проявляється, де свекруха може прийти спокійно додому і нахамити невістці, і там е, певні оці от конфліктні, аб'юзивні ситуації. Я була огорошена, виявляється, це все в законодавстві прописано, є статті, є регулювання покарання, а ми, виходить, живемо по нинішній день в рептильному якомусь віці, де хтось уявляє собі, що він має і зобов'язаний, і должен це зробити, а він цього взагалі не має робити, тому що ми виховані на тих старих ще традиціях дуже багато. Яркий приклад. Не спілкуйся з тою Полянською, бо з неї ті-то, ті-то там, чи хтось там не спілкується. Так є на це причина.
І коли я порадила спитати в тієї персони, а чому Полянська з ними не спілкується, я більше ніж упевнена, що ця людина відповіді не буде мати. Тому що вона дивиться лише ту сторону, де треба укусити, підколоти. Знаєте чому? У неї немає її самоцінності, а у мене вона є. Я поважаю себе як людину. Я поважаю себе як мама. Я поважаю себе як жінка. Я поважаю себе як профі-спеціаліст. І тисячі ситуацій були тоді, коли мені казали, це не так, то не так. Проходив якийсь час, ті люди верталися і вибачалися. Дуже часто я потім з цими людьми прощаюся. Не тому, що я погана, а тому, що людина дала мені відчути, вона дала мені відчути, що вона мені не довіряє, що вона мене не цінить, що я для неї некомпетентна, що я не являюся для неї лідером. У мене питання. То чому, коли побігали по інколи по іншим спеціалістам, повертаються? Є один феноменальний формат. Є випадки, коли ці люди повертаються, вибачаються і просять про допомогу. Гарантують це, що вони в слідуючий раз так не зроблять? І так, і ні. Але відмовити я не можу людям у їхньому зрості, тому що колись помилялася і буду помилятися і я. І я би дуже хотіла, якщо я помилилася. Знаєте, чим відрізняється доросла помилка від дитячої? Діти кажуть, це не я, це не я, це не мій косяк, це, це не я. Діти можуть бути і в сорокарічному віці. Що робить доросла людина? Вона каже, блін, я накосячила. Вибач, хочу виправитися, чи, чи ще якийсь формат. Це не стидно визнати свою неправоту. Це про смілість бути собою. Я тисячі і тисячі разів чула на свою адресу. Ти не спеціаліст, ти не такий, ти то, не то. Люди навіть уяви не мають, скільки і який шлях, і скільки всього я вже знаю. Іноді, коли я озвучую суми цифр, котрі я інвестувала в знання і навчання, у людей шок. Тому що вони хочуть прийти до Полянської, ну, умовно, і там за трішечки там це, нічого не зробивши, просто все красиво переклавши на це, і, а ще потім сказати, М, це не працює. І це не спрацює. Так закладено, що самим цінним являється то, у що ви вкладуєте і вкладуєтеся. Чому так ціняться дорогі машини? Бо вони дуже дорогі, бо вони ексклюзивні. Чому так ціняться дуже дорогі лікарі? До речі, не факт, що це буде так, як воно має бути.
І чому так складно таким спеціалістам, як я, я зараз не оговорилася, називати ціну, озвучувати свої компетенції. Я ходила на тренінги, я наймала тренерів, я брала консультації, де мені казали: Полянська, ти не зможеш заробляти, якщо ти, ти не научишся е, твердо. І в один прекрасний момент я просто зрозуміла: о, виявляється, я цінна. Я даю людям цінність знань. Хіба цього мало? А ще я можу давати в різних сферах. Я навчилася комбінувати ці знання, економити людям час, ресурс, гроші. І це один спеціаліст в одному лиці. Зараз так ем, вихваляють штучний інтелект. По суті, це десь те ж саме. У ньому просто закладено дуже багато знань. Один механізм видає вам зразу відповідь. Це прикольно на якихось етапах. Але ця людина, людина, цей штучний інтелект вам не поспівчуває. Він може знати тисячі комбінацій, е, маніпуляцій і операцій, але рішення, де людина прийме саме правильне рішення, нестандартне від протоколу чи ще щось, штучний інтелект не прийме. Штучний інтелект вас не обійме. Штучний інтелект не подарує вам ту енергетику. Штучний інтелект не відчує вас, не поспівчуває, хоча є напрацювання. Але я за те, щоб ми залишалися людьми. Я за те, щоб ми навчилися цінувати, навчилися правильно цінувати. Бо може заносити в его, в тщеслав'я. Качелі можуть бути. Але лише тоді, коли ви усвідомите, що ви цінна одиниця Всесвіту, ваші качелі апріорі просто перестануть хилитатися. Ви будете точно знати, що ви цінні. Я вам щиро бажаю цього усвідомлення. Я вам бажаю розвитку. Я вам бажаю знаходити відповіді на свої питання. Не зможете знайти відповіді на свої питання, приходьте до мене. Я ще раз перерахую сфери своїх компетенцій. Це реабілітація, це масаж, це остеопатія, психосоматика, енергопрактики. Я являюся спеціалістом з брендування. Я можу підібрати одяг, аксесуари, назву, творчий формат. Я пишу вірші, я пишу слогани, афірмації.
Я багато чого вмію вже. І вам раджу не зупинятися на тому, що є на даному моменті. Є лише один момент уточнення, якщо ви хочете розвиватися. Тому що все життя – це про розвиток, це не про стагнацію. Це про еволюцію в кінці кінців. Колись ми колотили сметаною такою втулкою, а зараз вона вже є готова. Колись ми користувалися керосиновими лампами, а зараз все вже по-іншому. Мені би в голову не прийшло коли, що я буду з вами спілкуватися через ноутбук, що я буду ділитися, розміщувати цю інформацію. Вона полетить по цілому світу. До речі, ем, відео, котре ми випустили тоді на Тіктоку, я дійсно хотіла, щоб його дуже велика кількість людей побачила. І не тому, що вони мене похвалили, що я молодець. Хтось дивився за поглядом, хтось слухав текст, а хтось знаходив своє у своєму, у тих ефірах, котрі, котрі роблю я. Я навіть не дивлюся статистику. Але тоді моя асистентка сказала: о Боже, це відео точно <clears throat> залетіло. І якщо я не помиляюсь, на даний момент шість тисяч переглядів. По-моєму, це статистика. І хто би що мені вже тепер не говорив, я вже маю свою статистику. Відео називалося «Не твоя людина». Як би ви не одягали ліву рукавичку на праву, все одно навіть нейрони крутяться в різному форматі. Праву можна натягнути на ліву, можна і ліву на праву, але це не означає, що це буде ліва і це буде права. Точно так і з істиною. Знаєте чому? Тому що істина одна, а правда у всіх різна. Тому що е, більшою частиною кожен кромсає і намагається правду викрутити на свою сторону. Тому стільки непорозумінь. І цінність одна, тому що ми всі являємось часточками Всесвіту. І ми всі створені для того, щоб ми цей Всесвіт творили разом. Це був мій заклик. Давайте творити Всесвіт разом, але через формат своєї самоцінності. Тому що у мене дуже часто так було, що «О, Наташа, ви користуєтеся рейкі». Я навіть назви не знала. О, добре, окей. Ой, Наташа, так це ем бе ес ер. О, окей. І так буває дуже багатьма сферами. Я просто це роблю, бо мені це в кайф. Але це не означає, що я не вчуся, не розвиваюся. І вам це раджу. Давайте творити Всесвіт разом. Через вашу самоцінність, мою самоцінність, і це вже буде дві цінності для цінностей інших людей. Отакий ефір. Па-па!